У цьому відео покажу сплав на плотах по річці Білий Дунаєць до однієї з найкрасивіших ущелин у Європі, яку образують гори Пєніни.
Доброго ранку. Сьогодні плануємо сплав по Дунайцю. Як завжди, нічого не знаємо, чи в нас вийде, чи ні. Прочитали в інтернеті, що треба заздалегідь бронювати цей сплав, а ми вирішили під'їхати прямо до цього місця, де починається, і там уже купити квитки і спробувати. Не знаємо, чи вийде, може просто покатаємось на машині. Поки що відпочинок проходить так продуктивно. Харчуємось поки що у себе в номері, там щось готуємо, бутерброди <laughs> цілий день. І поки що не заходили нікуди так, щоб поїсти чогось. Сьогодні у нас дуже така чудова погода, сонячно, а на завтра прогнозують дощ, тому не знаємо, що ще завтра буде. Бачимо, як сьогоднішній день у нас пройде. Ну, поки що направляємося на сплав, там буде видно.
Їдемо до місця, яке називається Недиця. Там по дорозі нас настиг такий туман, але якщо десь вище піднімаєшся по дорозі, то туман пропадав, а якщо нижче, він знову був. І так було дуже якось казково їхати по цій дорозі. Ось паркінг, на якому ми залишили машину. Паркінг коштує 20 польських злотих. І ось туди треба йти, там каси, там купляєш квитки.
Ми приїхали до місця, де проходить сплав по Дунайцю. Цей тур можна замовити, а можна самому сюди приїхати, купити квитки. Так ми і зробили.
І так, здається, буде дешевше. Сьогодні чудова погодка. Думаю, сплав пройде класно. Така тут територія. Зразу проходимо таке щось схоже на такий музей. Тут і про гори розповідається, про національний одяг, про саму річку. Все можна подивитись. Ось усі гори позначені. Піренеї. Тут знаходяться каси, там туалети є. Ось каси, 118 злотих. 118 злотих коштує і 86 злотих. Все відбувається дуже швидко, ви купуєте квиток і в ньому буде вказаний номер вашого плоту. І вже вас запрошують туди. Починаємо сплав по Дунайцю.
Baterii ci wiesza na 2 godziny nie starczy.
Як нам відомо, що сплав буде проходити 2-3 години, нас у плоті 8 чоловік. Маршрут складає 18 кілометрів від міста Недиця до міста Шавниця. Будемо плисти поміж гарних місць таких, де гори, скелі, та й сама річка, будемо милуватися природою. А ще сам маршрут проходить по кордону зі Словаччиною. Пливеш зліва Польща, а справа Словаччина. На річці є пташки різні, чайки, качечки.
Є такі місця, коли річка така тиха, але і пливемо, буває, по таких місцях, що цей плотик трошки підкидає, і такі бурхливі хвилі.
Gdzieś ktoś dzwoni, ale gdzie? O, już żeśmy zobaczyli.
Widać, to nie małe.
No już żeśmy
Spokojnie, spokojnie, będziemy pod samymi nimi tam sobie zdjęcia porobicie.
Dobra, ale z daleka też ładnie.
Tacy chłopy stoją, że
Powiem, że stąd dobrze było widać.
Mamy właśnie wędkarzy, którzy łowią na mudę.
No kurczę, teraz mi zdjęcia nie chcą ten, bo gdzieś dałam. Co ja dałam?
Jest ktoś wędkarzem, wędkujecie, panowie? Nie.
Nie, nie. A ja? A 7 tysięcy turystów.
Пропливаємо якийсь готель прямо на березі річки і в дуже гарному місці.
Tyle jest Teraz jest ciężko nocleg, nie? W sierpniu.
Jak to jest niżne, to niżne.
Wioska ostatnia pod trzema koronami.
Ця гора має назву Три Корони і в неї височина 982 метри.
Ale pomału to słuchajcie, 2000 rok, pomału to już gnije.
Zrobią się szpary większe.
Późno obiecał, że jak będziemy na niego głosować, bo wybory teraz przy dzisiejszej pogodzie to nieraz się wyjedzie i są chmury, nie?
O, już styknęło teraz. Słyszałeś?
Podobnie jak wychodzimy na trzy korony na wschód słońca, u nas są jesienią mgły.
No naciśnij tak jeszcze. Takie. No.
Tak się właśnie...
Все навкруги – це Пєнінський парк народовий. Що відрізняє Пеніни від других польських гір? Це камінь, з якого вони зроблені. А зроблені вони з вапняку,
Jak miał 15 roku, to na trzy korony wyrachował 40.
який розмила вода в річці Дунаєць, і так з'явилися ці неймовірні краєвиди.
Jak miał 40, to gada, że A jak miał 70, to pół dnia. I gada, że chyba cholera urosły, bo coraz młodziej.
Urosły, że tak długo trzeba iść. No, o, to.
Pamiętać o tym. Przoduje ta tablica tam na masę. Czarne punkty na samej to jest budka na sokoły, takie ptaszki na sokoły właśnie. Wylęgło to w tej budce.
Pierdolę. Matka Boska.
Wszyscy gadają, że w tej grocie to podobno Maryna Janosikowi obiady gotowała.
Też.
Może i grilla robiła, bo
O, no tak, tak.
Też.
widzicie, jak tu było siła, no.
Wy tam posmarowane macie, bo jedziecie. <laughs> My bardziej lansujemy się tu.
Я вже мокрая, так і знала.
No.
Głęboko czy mamy sprawdzać tą wodę?
No sprawdzamy tym.
Słuchajcie, my tu mamy te Pisoka na emeryturze i on podaje. Zobacz, dali głęboko. To nie tak, że to już było kręcić. Jak pieron. W Legnicy o tym Janosiku to słyszę. Albo inaczej droga pienińska. On zaprojektował ten Zyblikiewicz, był profesor tej akademii, zaprojektował tą drogę, a takim całym prekursorem budowy tego wszystkiego to był niejaki Józef Szalak. Te spływy już istniały, no i to ten szlak się za bardzo się na nogami.
Super.
No, połowa trasy.
Ciepło i miło. Pogoda ciepła.
Parę metrów
Tak, takie, bo to ten lód tak.
tam się do Łodzi przyjeżdżał to Kwaśniewski wtedy był prezydentem, niejaki biskup Macharski na poświęcenie tej zapory. Poświęcają i szybko sobie spieprzają. Jakby ta fala zasiliła Wisłę, prawa strona by już pokąpała w Polsce.
Mocno.
Tak się Wrocław, bo ten Wrocław nawet jak to, dziś nawet jak to nie pamiętam, to ten film, gdzie tam woda może rocha przez lat.
Już mokro.
Samo otwarcie poszła później w 2000 roku, w 60. nowe plany, w 75. jak się już ci miejscowi zgodzili, że ich tam wysiedlą, to miało to miejsce w tamtym tygodniu, w sobotę, to ludzie mieli już bilety wykupione o godzinie 9 rano. No jeszcze mieli tam inne plany coś zwiedzać trzeba i tak dalej. Wojciech ja akurat płynąłem w sobotę z nimi, po 9 było i do tej pory żeśmy nie widzieli nic.
Поворота, да?
Зараз ми десь посередині нашого маршруту.
Ktoś miał chałupę, zbudowane w piwnicach.
У нас два чоловіка, які керують процесом
No my chyba nie, ale nasze
To tak jak mówię, to taj lasek jak...
сплаву. Це ось оцей чоловік і позаду стоїть ще один. Я їх буду називати водії нашого плоту.
Всю дорогу перший водій нам щось розповідає, він виступає так у якості ще й екскурсоводу, розповідає про гори, які ми пропливаємо, про ці скелі, розповідає про те, що поряд праворуч проходить словацька територія, там теж національний парк. Люди тут катаються на велосипедах, на самокатах і просто ходять, гуляють. І це вже територія Словаччини. На жаль, камера не передасть краси цих міст і також висоти скель, але так як воно знялось у мене, так і я вам представляю. Чесно кажучи, що цей сплав підходить більше для людей пенсійного віку і для тих, хто полюбляє природу, гори, скелі, річку, просто якийсь такий релаксуючий відпочинок.
Był tam. Na razie jest prosty, tunelu nie ma, słuchajcie.
Якщо ви десь ходите по горам, то такий відпочинок, він розбавить ваші такі походи в гори, і це буде щось таке новеньке.
Prosty, sami, żeby nie siadać. Fajnie widać,
І це тому і ми вибрали цей тур.
okrągłe dla kasania. No, ale tam sucho było. Na tej skale będziemy widzieć orła. Wyobraźnię użyć. Żółte dla żółte, a całą białą zarys właśnie w
Żółta.
Bo ci spływy?
Tak.
Nie spływy, tylko żeby za październik. Ja mówię po górach, po górach. Najbardziej rozdeptanym tu parkiem właśnie jest Park Pieniński, to nie za 12 lat jeszcze. Tu jest taka górka właśnie na tej trasie. To wyraźnie po polsku nawet tu i tu zejść z dołeczka. Jak się jedzie, to trzeba właśnie tam Czechosłowacji jeszcze wtedy, bo Czechosłowacja była, trochę tu odbudowali tak w górę. Takie mamy dwa pagórki, można powiedzieć, na tej trasie. Dwa.
Uwaga na znaki, tu zobaczymy. Jechać śmiało, Nie zrobił tak, że tam w tej dziurze ileś nie stawiamy, jak mają ciągle. Dobiją i powiedzą pierwsza ławka i połowa drugiej, że tam.
Małym biegiem. To z tym. No ja nie wiem, czy to 12 km. To nie, to mi się tam, oni się nie ten
To może być.
Плили ми трохи більше 2 годин, і ось ми вже підпливаємо до міста Шавниця. Можна тут залишитися гуляти по місту, але наші квитки включали повернення назад.
Słuchajcie, ostatnie pytanie tu zadajemy tu przy tablicy. Powiedzcie mi, czym się różni węgiel kamienny.
Щоб добратися до парковки, на якій будуть стояти маршрутки до міста Недиця, треба пройти оцю набережну, повернути праворуч, трошки донизу, і там ви побачите парковку автобусів.
Маршрутка привезла нас знову в місто Недицю. Там ми зараз трошки погуляємо.
Красиво пливуть, да?
Тут у Нижвиці є такий замок, але ми підемо просто гуляти. Зайшли в кафешку поїсти. <laughs> Польської не знаю, так важко щось вибрати. Ну, все-таки зробили замовлення. Зараз будемо чекати. Покажу, які ціни. Журик коштує. Журик — це їхній суп такий. Ось 18 злотих журик. Ну і ще тут супи ось різні є. Від 14 злотих. Ну, ось щось написано. Ми тут не дуже такі котлети якісь. Курчак 26 злотих, 27. Ну і сама кафешка ось так виглядає. Там ще є на вулиці. Принесли нам журик. Зараз будемо куштувати. Зараз буду пробувати. Ну нічого, вроді би смачно.
На другу страву взяли салатики, картопля, відбивна з якимось соусом. Зараз будемо пробувати. Ми вже пообідали і знову вийшли на набережну. З Недиці також ходить прогулянковий катер. Тут є каси, можна купити квитки і також плисти на цьому катері, гуляти по річці.
Вон, видишь, можно туда вниз.
Билеты.
СплавДунайцем 50 метрів. Зараз гуляємо по Нижвіці цій. Може, неправильно <laughs> вимовляю, вибачайте. Позаду мене такий замок. На нього можна купити квитки, піти там погуляти. А можна просто ось тут на набережній помилуватися цим замком самим. Тільки що гарно пообідали. Порції тут такі дуже великі, наїлися. І зараз будемо гуляти по цьому місту.
А, вон та вторая крепость.
Такий замок доволі таки великий. І видно, що старовинний, вроді 16 століття. А там на другій горі ще один є. Краєвиди. Ну, ми вчора вже надивилися так гір зблизька, що сьогодні вже якось оця краса, кажеться, так здається, маленькою.
Ми, як завжди, гуляємо, не знаємо, куди дійдемо, що побачимо. Ось біля замку гуляли, і тут починається якийсь маршрут, мабуть, угору 200 метрів, на якусь видову площадку. То не знаю, зараз підемо, <laughs> куди дійдемо.
Йшли ми йшли, думали, що там якась видова така площадка, а там нічого немає. Ми зайшли ось туди, на ту горку. Доволі таки складно було йти, але побачили замок з височини.
Зараз гуляємо по пляжу з другої сторони. Ось натрапили якраз на місце, де пришвартовані оці катери прогулянкові. Тут же поряд є каси, де можна купити квитки. Ось так пройшов наш сьогоднішній день. Надію, що вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей!